Океан. Радіоприймач. двісті перший. Антени нема, але є пару колін, там всередині можна бачити.
Треба поміняти гроші, а тебе звідти на
Угу, видно трошки. Задня кришка в нормальному стані. Є кришка батарейного відсіка на болтиках. Ця кришечка від'їжджає. Є.
Скільки він не
Ну, в загальному під мийку, під чистку, реставрацію, відновлення. Перестройку У К В на F M. В непоганому зовнішньому стані. Ну, ручки немає, кришки ручки точніше.